Ох, друзі! Приманками я сьогодні буду ловити переважно три, там, чотири з половиною дюйми.
Це просто неймовірне щастя.
Перша і головна перевага джигріга.
Що робить волочіння джигріга по дну на маленькій глибині? Це ще одна двушка, друзі.
Давайте тепер поговоримо, в яких умовах найкраще використовувати джигріг.
Це дівчинка. Бачите, рожеві губи.
Всім доброго ранку, друзі! Мене звуть Владислав Семенюк і я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас буде досить цікаве відео про джигріг. Джигріг і саме ловлю крупної щуки на нього. Ми приїхали на чудове місце для риболовлі, це озеро Cool Place, яке знаходиться прямо поряд з Києвом, і тут живуть здорові, злі щуки, які готові клювати на крупні приманки відносно берега. Тому дивіться, чим я сьогодні буду ловити, на що я буду ловити і, власне, давайте починати. Сьогодні в моїх руках досить потужний комплект. Це Evergreen Poseidon Squidlow, дев'яточка до тридцяти грам. Має він а, цікавий лад, за рахунок якого ми зможемо виконувати якісно проводку на дальніх дистанціях. Приманками я сьогодні буду ловити переважно три, там, чотири з половиною дюйми, адже, повторюсь, щука крупна і їй потрібен хороший такий осінній шматок м'яса.
А ось таке явище нагадує про те, що настала вже справжня осінь. Вдень ще досить спекотно, а вночі б'ють взагалі мінуси іноді.
Перша і основна перевага джигріга в тому, що він може полетіти далі, ніж будь-який інший монтаж, такий як чебурашка, джиголівка. В нього грузик досить прогонистої форми, і за рахунок цього він летить далі. Звичайно, зараз через об'ємність приманки я трохи зменшу дальній закид, але якщо поставити таку необ'ємну приманку, наприклад, як Swing Impact або та сама а, танта, черв'ячок прогонистий без п'яточки, то монтаж полетить значно далі. Зараз зробив декілька закидів поза кадром і стало зрозуміло, що вага п'ять грамів досить велика, як для цієї глибини, адже водичка десь на пів метра впала з мого останнього візиту сюди. І вирішив я поставити три грами і так само об'ємну приманку, але вже фетік. Тому зараз вам продемонструю, наскільки далеко летить приманка з джигріг. Чітко під той берег.
Ось і вона, друзі. Ось і перша риба. Крупна вона досить. Ох, це ж кайф. Риба тут просто дика. Зубки чітко по флюріку. Це задушка, друзі. Ви просто на це подивіться. Справжня красуня.
Двійник чітко в пащі, все як треба. Звичайно ж, відпустимо її здоровенну пузату щуку додому.
Осінь все ж таки пора об'ємних приманок. Клюнула вона легенько на зависанні, тюк-тюк-тюкала, і після паузи вона добрала приманку. Віддав я трошки палку на клюванні і є.
Досить мілко там, але тим не менше всі умови сприяють тому, аби вона там стояла.
Незважаючи на те, що це наймілкіша частина озера, тут стоїть досить багато щуки.
Щойно я сказав про багато щуки і сталося чергове клювання з-під стінки камишику. Головне плавно подати приманку вздовж дна, аби джигріг час від часу шарпав по дну. І це, як ви бачите, приносить результат.
І якщо я вже сказав про шарпання по дну, то давайте розповім про другу перевагу джигріга. Друга перевага джигріга в тому, що ним можна шарпати по дну. Так, насправді можна шарпати по дну, трошечки час від часу піднімаючи приманку, можна просто її волочити, там давати якісь бойчики, щоб приманка підстрибувала. І завдяки тому приманка у нас буде йти буквально в п'яти сантиметрах над дном, і це іноді виручає. Завдяки цьому можна використовувати вагу приблизно в два рази більше, ніж ви використовуєте там джиголівки або чебурашки. Тобто, якщо тут комфортно ловити на е, чебурашку вагою в два грами, то ви ставите джигріг вагою чотири грами приблизно і можете виконувати волочіння по дну.
Ось, як ви бачите, я виконую проводку таким чином, що приманка в мене йде над дном, і як тільки вона торкається дна, я її припіднімаю з бійчиком таким собі. Але те, що я роблю рівномірну проводку, це не означає, що потрібно робити тільки рівномірну проводку джигрігом. Можна пробувати підривати приманку і робити дотяжечку. Або просто два рази її підривати десь далеко, і вона собі буде вільно падати. А, рівномірка – це лише класика для джигріга і щуки.
Саме тому більшість спортсменів її використовують. Глибина в цій частині озера рівномірна, не перевищує позначку метр, але правіше в нас трошки глибша частина озера, там є глибини до півтора метра.
Давайте тепер поговоримо, в яких умовах найкраще використовувати джиг-ріг. Коли у вас маленька глибина і досить далеко вам потрібно закинути. Тоді джиг-ріг у вас буде йти по дну, ви зможете трошки припіднімати приманку, якщо вже взагалі нема глибини, то просто будете волочити по дну. І це досить дієвий спосіб, аби діставати щуку з а, тих місць, куди у вас не долітає інша приманка.
Спробуємо перейти на сусідню вимостку і більш якісно обловити цю стінку камишику. Ох, друзі! Оце була атака! Оце так атака щуки. Ух, нічого собі. Скажена, здоровенна риба. Ще одна двушка. Бачите, під бороду вона взяла, але атака просто неймовірна. Це дівчинка. Бачите, рожеві губи. <laughs> Це щастя. Це просто неймовірне щастя таких щук ловити, майже не виїжджаючи з столиці. Отака класна зубата красуня. Звісно ж, ми її відпустимо додому. Адже таких щук, друзі, потрібно відпускати. Атака була просто неймовірною. Ось іще одна, друзі. Ви просто подивіться, що робить волочіння джигріга по дну з підривами на маленькій глибині.
І розмір просто бомбезний. Розмір щастя. Це ще одна двушка, друзі. Третя двушка. І, до речі, взяла за край, хоча подача була. Звісно ж, її відпускаємо. Щось трошки затихла рибка. Спробуємо поставити трошки іншу приманку. Меншу твістер з довгим хвостиком. Він більш прогонистий, необ'ємний і може спрацювати. Зараз спробуємо перейти в трошечки глибшу частину озера. Звичайно, на дамбі вже всі місця зайняті, адже сьогодні все ж таки неділя і озеро невеличке, а людей, бажаючих половити таку крупну щуку, багато, чесно кажучи. Скинув я з себе верхню курточку і термуху, бо сонце вийшло і стало досить спекотно. Але радіє те, що вітерець дме, і це, я сподіваюся, що допоможе трошки активізувати щуці, адже останні півгодинки не було жодного контакту. В цій частині озера трошечки ширше, і три грама може не долітати. Тому почну з п'яти. Адже ще й вітерець дещо здійнявся. В тій мілкій частині озера трошки щучку підкололи. Тому зараз спробуємо тут ще підколоти. Під тим берегом ямка локальна. І там може стояти щука. Ось і перша покльовка, друзі, з цього місця. Зменшив я вагу з п'яти грамів до трьох. І, як бачите, приманка почала трошки плавніше йти над дном, і от, і от рибка добрала. От вона добрала. З легенької покльовочки. Невелика зовсім. За край, за самий-самий краєчок. Ось така найдрібніша за сьогодні. За самий-самий краєчок. На зменшенні ваги джигріга клюнула. Як ви бачите, характерні в неї порізи. Хтось її таку дрібненьку тут же пробував під'їдати. Дрібненька вона відносно цього озера. Я думаю, ви зрозуміли. Звісно ж, її відпускаємо.
Завдяки тому, що тут є трохи глибинка, можна подавати там подалі приманку дещо плавніше на трьох грамах. Ух, яка покльовка, друзі. Тулила добряче. І знов здалеку, дуже далеко, сталася покльовка. Трохи стягнула фетіка. Подобається і плавна проводка над дном на дальній дистанції. І завдяки джигрігу приманка може туди долетіти на максимально легкій вазі. О, друзі, оце покльовка була. Знову на тій же траєкторії декілька проводок підряд стається покльовка. Але все ж не вистачає цієї фази зависання щуці. Якби це було десь в прибережній зоні, то можна було б плавненько тут зависнути, зменшити вагу, але, на жаль, інша вага на ту дистанцію просто не долітає. Це один з мінусів джигріга, до речі. Адже впевнений, що будуть коментарі по типу: Влад, ну якщо джигріг такий класний, у нього так багато плюсів, то в чому ж мінуси? От в цьому і полягає мінус, адже через, в більшості випадків, в більшості випадках через швидку проводку риба може клювати в холосту. Якщо ми кажемо про маленьку глибину, то тут у нас виходить швидка проводка. А тим часом у нас знов сирени в Києві і області. Москалі прокинулись. Саме час подякувати З С У за те, що ми маємо можливість вільно жити у вільній країні. Спробую зараз поставити об'ємного твістера, але вже в темному кольорі. На такій зміні приманці щука іноді любить добирати приманки. Добрала вона, добрала. Сіла спочатку, одразу зійшла і добрала приманку. Друге вже таке за сьогодні. І досить непогана риба, знову ж таки. Який же ж вона супротив дає, друзі, на виводжуванні. Це просто бомба. Це так, щоб ви розуміли, в моїх руках палка до тридцяти грам. А щука кілушка.
Опа! І є пузата. Бачите, яка від'їдається. Заїдає нормальні чотири з половиною дюймові приманки. Бомба. Так само плавна подача. Відпускаємо її. Спрацювала так само максимально плавна подача на максимально дальній відстані, куди мені допоміг закинути саме джиг-ріг, паличка. На перших підривах вона клюнула і одразу зійшла. І на наступному підриві після гарного збою вона добрала приманку і, як ви бачите, вже поплила додому. До мене вже підходило декілька рибалок щойно і питали, які ж приманки працюють, що зараз робити. Вони ловили необ'ємними приманками. Я сказав про об'ємні приманки, вони спробували і так само зараз підловлюють час від часу. Осінь все ж таки, і ще яка подача. Ще одна чергова подача з дальньої відстані. Максимально заповільнюю проводку там. І звідти вона клює. Ну що ж, друзі, настав час завершувати сьогоднішню риболовлю. Класно ми половили сьогодні здоровенних щук на джиг-ріг. Сподіваюсь, вам стало корисне це відео. Якщо так, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, аби не пропускати нових дуже корисних відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.